Усім привіт! Зараз вам покажу настільні ігри, які у нас залишились по одній штуці. Доктор Мікроб. Отака от гра полювання в акваріумі. Зетотанімо. Шахи, шахмати, меморі чотири в одному. Також є така от гра на побудову доріжок. Геонімо. Дуже класно, якісно, отаке от дерев'яній упаковочці. Також гардероб, така схожа на копію Мідір. Ось така математична мавпочка. Також вперед космонавти. По мотивах вперед за горіхами Smart Games. Ось така от мозаїка болтова. Ще одна дуже красива мозаїка. Схожа на Мідір. Мисливці за привидами. Ось такі от ваги, балансир з пінгвінчиком. Також є з жабкою і котиком. І отака от гра катапульта.